Київ, Харківське шосе. Очевидці кажуть, у бік Ленінградської площі мчала «Skoda Октавія». Мало того, що автівка летіла дуже швидко та порушувала правила дорожнього руху, її водій крутив кермо і «Шкоду» кидало із сторони в сторону, розповідають очевидці. Кермувальник «Опеля», який їхав в одному напрямку із «Шкодою», стверджує, його підрізали.
Я ехал в правом ряду, он передо мной начал подрезать там все. Я остановился. Потом помигал ему фарами, он как нажал, думаю, сейчас догоню и морду набью. Ну, не успел догнать, он влетел в стоящую маршрутку.
Графічно версія свідка виглядає так. «Шкода» петляє по дорозі. На зупинці громадського транспорту легковик, не гальмуючи на повному ходу, врізається у припарковану маршрутку. Одразу після аварії водій «Шкоди» вискочив із машини і кинувся навтьоки. Куди він побіг, ніхто із очевидців не бачив. У салоні «Шкоди» було двоє пасажирів – дівчина та хлопець. У них незначні травми. Парубок, який їхав у «Шкоді» поряд із керманичем, каже, з водієм-утікачем не знайомий. Чому «Шкода» влетіла у маршрутку, не пам'ятає.
Что случилось?
Не знаю, не помню.
А вы ехали в «Шкоде»?
Да.
А кто водитель? Вы просто остановили ее?
Я про... Я просто его поймал, да.
Добре пам'ятають, як все сталося, водій маршрутки Богдан та його пасажири. Одну жінку, яка сиділа в салоні, забрала швидка.
Сколько людей было в маршрутке?
Салон сидел.
Стоячих не было?
Стоячих не было.
А вот эта женщина, что ее только что отвезли, она где сидела? Сзади, спереди?
Она сидела сзади меня в салоне. Від удара вона, получается, ей плохо стало.
Водія «Шкоди» шукають правоохоронці. Напевно, коли його знайдуть, він розповість свою версію причин Д Т П. Свідки аварії припускають. Чоловік вирішив із вітерцем покататися по Києву та не справився з кермуванням. Більше відео цієї автопригоди дивіться на офіційному каналі «Магнолія Т В» в Ютубі.